Сьогодні ми проводимо збори начальників фінансово-економічних органів військових частин сил ТРО. Це вже стало гарною традицією. Намагаємося це робити щокварталу. Підводимо підсумки фінансово-господарської діяльності сил ТРО за 2023 рік.
Робота начфіна в першу чергу це робота з людьми, організація процесів в підрозділі, правильне налаштування, ну і контроль виконання цих завдань.
Ми керуємо фінансово-економічними службами підпорядкованих бригад, надаємо допомогу діяльності фінансово-економічних служб і в цілому бригади, тому що діяльність фінансиста, вона знаходиться на заключному етапі діяльності дуже багатьох структурних підрозділів.
На військовій службі, якщо десь де слово гроші, все, це туди, це до тої людини, це той напрямок. Роботи є дуже багато, як ви побачили, почули. Ну, стараємось все вчасно виконувати.
Сьогодні тут зібрані кращі військові фінансисти Збройних сил. Я вважаю, що вони у нас найкращі. Це люди, які 24 лютого 2022 року стали в стрій, стали до виконання своїх обов'язків. Став той колектив, яким ми однозначно можемо пишатися.
Я вважаю, що такі заходи є ефективні, тому що збираються всі люди, ми тут всі одинакові, практично у всіх одні й ті самі проблеми. Ми маємо змогу обговорити, зустрітися, більш детально познайомитись, тому що в повсякденній службі ми телефонуємо один до одного для вирішення тих чи інших питань. А коли людину візуально знаєш, легше питання вирішується і можна зателефонувати до будь-кого і спитати, як вони діють в тій чи іншій ситуації.
В першу чергу обмін досвідом. Завжди корисно з колегами поспілкуватись про свою роботу, якісь робочі питання уточнити, проблемні питання обговорити. Тому, звісно, дуже корисні такі заходи.
Спілкування, ми зараз всі дуже спілкуємося багато в онлайн. Спілкування особисто, воно додає, скажімо так, більше розуміння багатьох питань. Не всі гострі питання можна обговорити дистанційно, не все можна обсудити. І досвід кожної бригади, кожного регіонального управління, він неоціненний.
Дуже важлива частина внутрішньої комунікації між начальниками фінансових органів.